Soundcore від Anker. Це T W S навушники. А, знаєте, яка модель? Soundcore P тридцять i. P тридцять i, англійськими буквами покажи, будь ласка. Ось так вони виглядають. І я вам відразу не буду кричати, що це там класнючі навушники. Ну, бо, наприклад, коли я робив огляд на OnePlus Buds, я їх використовував раніше і знаю, які вони. Soundcore я знайомлюсь вперше, бо мені, ну, саме цей Soundcore, бо я раніше робив вже огляди на Anker навушники. А, мені написали, коли я випустив огляд саме на свої навушники, на MeloBuds Pro і на, а, саме на OnePlus, ще треті, мені писали, а ти там спробуй саме Soundcore P тридцять i за їх ціну, це класні навушники з шумодавом до того ж. Я такий, ну думаю, ну яка там ціна? Я так подивився, там, фу, слухайте, а ціна та, ну ніфіга собі, вона там низенька, і, в принципі, за такі гроші можна щось роздивлятись. А, давайте так, тут вони заявляють на коробочці, бачите, а, ось тут чотири мікрофони. Я вам поясню, я коли їх відкрив, я бачу, що там по два мікрофона, а тут чотири мікрофона A I Clear, Clear Calls. Це мається на увазі, що тут є A N C, активний шумодав, але чотирьох мікрофони, не шести мікрофони, як зазвичай. Ну, і вони пишуть, ну, у такому варіанті виконання, коли чотири мікрофони використовують, зазвичай це приблизно там сорок два сорок шість децибел повинно бути. Сам шумодав. Більш тут нічого цікавого немає. Давайте відразу відкриємо, оцінимо ергономіку, а потім підемо, скажімо так, знайомитись будемо разом. Бо я їх, я їх перше бачу. Я їх перше... О, амбушури. Так, є у нас комплект амбушур. Амбушури зараз оцінимо. Є дріт зарядки і є самі по собі навушники. Кейс приємний на дотик, шероховатий. Це незвичайний такий. Ну, це А Б С пластик, скоріш за вш-, за вш-, за все. Що це? А, у нас тут, бачиш, скрита інфор-, інформація.
Ого, цікаво.
Ну, так, навіщо це така фігня? Е, тепер, самі по собі навушники. Вони не дуже великі, вони маленькі. Не маленькі. Ось таким чином. Звичайний кейс. По амбушурі. Я вам відразу можу сказати, що амбушура під заміну. Амбушура під заміну, ви довго не зможете слухати у цих амбушурах, бо, знаєте, як, як я це оцінюю? А, досить жорстка, а, жорстке кільце, оце на амбушурі, так, середина, і е, ця вуаль, вона занадто м'яка.
Середина.
Е, і воно, ви знаєте, як кільце ви будете в-, в-, заштовхувати, а воно повинно бути середньої жорсткості і е, трохи м'якіше це кільце. Тоді не буде, е, знаєте, воно не буде давити у самому вушному каналі і не буде виштовхувати. Тут я вже прогнозую, що буде виштовхувати, і вони будуть при е, деяких певних умовах випадати. А самі навушники, каплевідна форма така, оце, це, ану, давайте, так, ч-, два мікрофони на один навушник. Нічого цікавого такого немає. Слухайте, тут він шероховатий. Контактна, контактна група є на два. Ну, давайте ергономіку. Ну, лисичка, йди сюди. Зараз спробуємо Як вони сидять? Ну, сидять досить добре. <laughs> Амбушура. Я відразу казав про амбушуру. Амбушуру я чую трохи е, тиск, е, трохи тиск е, із-за самої конструкції амбушури. Не навушники, навушники норм. Вони сіли анатомічно, прикольно сіли. Класно виглядає.
Дуже добре.
Божественно, так?
Вас так.
Піде. А, а от тепер... О, вони пікають, коли я доторкаюсь. До речі, шумодав працює. Вони увімкнули, шумодав працює, я не чую кондиціонер. Так, е- давайте тестуємо на... Так, вони будуть випадати при певних умовах амбушуру на викидання відразу. Амбушура фіг закинеш ребятам, так? Амбушури нормально. У нас там були десь, да?
Так. Так.
Колись. Ну, слухайте, вони сидять. Для спорту підійде на інших амбушурах. Це амбушура фігня. Як вони будуть звучати на цих амбушурах, ми зараз будемо оцінювати. Прикольний дотик, такий приємний звучок усередині, такий тин-тин-тин-тин-тин, м'якенький, приємний, приємний. Нормально. Нормально. Мені подобається, як сидить, мені подобається. Давайте так, ви зараз підписуєтесь, натискаєте дзвоник, в опису під цим відео посилання на ці навушники і на інші, які ми робили огляди, звісно, на огляди і на перевірених продавців. А ми пішли подивимося, що заявляє виробник, і там потестуємо, і там будемо робити висновки. Переходимо. Ну що, друзі, ми їх під'єднали. Ви бачите зараз запис екрану, він у додаточку. Давайте підемо у Bluetooth. А я відразу тут бачу A A C. Е, і ніяких інших кодеків, окрім S B C і A C, немає. Е, ну, є як є. Е, ну, до додатку повернемось. Давайте подивимось, скільки вони коштують. Коштують сорок доларів. Ну, з урахуванням нашої знижки по промокодах, які ми вам розмістили в опису під цим відео, разом з посиланням на ці навушники, вони будуть коштувати навіть дешевше. Є зараз білі і чорні. Я думаю, ну, ми розмістимо на всі варіанти. А тепер від себе відразу скажу, я їх вже вивчав, десятиміліметрові динамічні драйвери, з, з басовою складовою, тут вони навіть заявляються. От бачите, для чого ця штукенція, ця підставочка, ой, оця. Це підставка під смартфон. Ну, таке собі рішення, не знаю, хто, для кого тут смартфон потрібен. А, ось, сорок, сорок два децибели. Я ж казав, що шумодав буде сорок два чи, а ось тут пишуть, чи сорок шість. десятиміліметровий драйвер. Тепер, що у нас тут? Noise cancelling, десять годин на одному заряді без шумодаву, сорок п'ять з кейсом. А тепер вони заявляються навіть про E N C. А де в нас тут вони про бас? А, Powerful Bass. Ось вони заявляють, що в них є оцей Bass Up технологія для більш чіткого і класного, глибокого, глибинного басу, скажімо так. Чотиримікрофонний динамік. Ну, по, по, з, з приводу е, шумодаву ми зараз подивимося. Заявляють про три D Sound, бо ну, ми знаємо, що нам потрібно розширити сцену. Е, Multipoint. От, за Multipoint дуже велика подяка. Так, все, посилання опису під цим відео. Давайте переходимо вже на самі навушнички і у сам додаточок. Так, давайте подивимося. Шумодав у нормальному режимі десь приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків пропускання звуку. Є режим Transparency Mode, це в нас е, такий наскрізь режим, і я чую все. І є активний шумодав. Є мануальний режим, є адаптивний A N C і мультисценовий. Тобто ви можете обрати сцену, хоча я не чую ніякої різниці повністю. Ну, щось там клацає, але не скажу, що там якось воно впливає на це, на це, на цю справу. Тепер в нас є звукові ефекти, є три D Sound, є в нас, знаєте скільки? двадцять два пресети. двадцять два пресети і навіть кастомний еквалайзер ви можете самі налаштовувати все, що вам заманеться. Можете робити свої еквалайзери. Ну, ми поставимо базові якісь Soundcore Signature і вимкнемо три D Sound. Потім поясню чому. Можна налаштувати оцей контролінг там тапання по, по навушниках. І, в принципі, є ігровий режим. Я вам поясню, коли випустили ці навушники, не було цього режиму. І була затримка десь сто п'ятдесят-двісті мілісекунд, і навіть глядач, ну, не глядачі, а користувачі помічали розсинхрон ваших губ з відео. Ну, не, не тільки ваших губ з відео, чи у іграшках там з пострілами. Але потім вони зробили цей ігровий режим, і воно нормально, воно нормально працює. Також у налаштуваннях в нас є тест на прилягання. Давайте стартуємо. Ну, бачите, правий щось там неправильно. Ну, я, я відразу казав, я відразу казав, що ці, ці амбушури потрібно замінювати. Є подвійний Dual Connection, тобто ви можете під'єднати, окрім цих улюблених моїх смартфонів OnePlus, <laughs> та шуткую, можете під'єднати ще ноутбук, наприклад, і знаєте, як це буде працювати. На ноутбуці слухаєте музику, де дзвінок на смартфон, воно підіймаєте слухавку, не знімаючи навушники, не перемикаючи, поговорили, поклали труб, слухавку, і воно перемкнуло автоматично на музику. Це класно, Multi-Point Connection називається, хоча тут Dual називають. А, також є промпт, ну це таке собі фігня, і апгрейд. Більш нічого тут цікавого немає. Відразу йдемо і тестуємо розговорний динамік і розговорний мікрофон, для того, щоб зрозуміти, чи працює, працює A N C. І є, чи працює E N C. Це Environment Noise Cancelling по придавленню шумів, яких тут е, йдуть у нас у офісі для співрозмовника. Так, лисичка пішла вже на вулицю. Так, лисичка, ти мене чуєш?
Так, я тебе чую, добре чую.
Добре чуєш, нормально? А ну скажи мені, будь ласка, ти чуєш наш отой шумний кондиціонер?
Так. Ні, ніяких шумів не чую, тільки твій голос.
Добре, Е Н Ц працює. А як ти чуєш мій голос? Нормально, чітко? Чи є якісь...
Е, Чітко, якісно, без зауважень.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Так, добре. Тепер ще питання. Я тебе чую нормально, начебто, але трохи гірше, ніж, наприклад, у Melody Buds Pro, який у нас я робив огляд за тридцять баксів чи у OnePlus. Ну, тут я думаю, що амбушура чи бас трохи грає. Ну, коротше, повертайся, ми все зрозуміли.
Ну що, почули? Ну, в принципі, вам вирішувати. Мені, я її чув нормально, але бувають навушники набагато ліпше. Тепер будемо слухати з вами музику. Саме із-за музики ми ж, ми ж їх і беремо. Заходимо, у нас є різноманітні жанри, звісно, і почнемо, мабуть, з хіп-хопу. Бо тут сам, самий синус, бо я їх вже слухав. Давайте поставлю так, щоб було зручно.
Show them folks what happened when you relentless and your actions start to match the path for which you intended. Put
Дуже потужний, глибокий бас, дуже.
Ain't a doubt about it either. When it's in, you better own it. I'ma shout it out the speakers from a small city where not many make it out the gate. I put my all in it to leave no debate on if I'm great. Plenty folks who got opinions that'll never know the stakes. When you solo every battle and your soul ain't got the faith.
М?
I'ma pray, I'm a hero, but I'm Clark without the cape.
Lock in, lights, camera, action.
О-хо-хо-хо-хо!
Tell E S P N, it's a top, top ten. Lock in, lights, camera.
Оці всі е, електронні ударні, е, які використовують в хіп-хоп треках, вони просто, знаєте, таки відтворюються потужно, е, глибоко. Е, воно, знаєте, такий, ну, самий кайф від басу, коли ви, знаєте, хочете якісь басові композиції для цінителей жанру саме. А, він, знаєте, він б'є прямо у груди, знаєте, там, бам! Знаєте, такі, от, прикольно, дійсно прикольно звучить. А вокал речитатив у цьому жанрі, ну, він, як правило, не страждає, голоса знаходяться десь у середньому діапазоні частот, і, в принципі, ці навушники в нас, ну, там передають їх чітко. Хоча відразу помітно, що в нас е, приглушені верхи. Відразу це помітно, прямо з першого, з першого якогось звуку.
А, як звучить? Хлопці, для хіп-хопу та репу підходять ідеально. п'ять із п'яти. Я вже їх слухав. А, давайте електроніку послухаємо. Я відразу те, що мені сподобалось, так. О-хо-хо-хо-хо, твою наліво, а? Це ще одна сильна сторона цих навушників. Це то.
My head's in the clouds, can you bring me back down, boy?
О, тут акцент на бас.
I need it. I need it.
Просто.
Take my hand if you dare to stay. Feel the rush, take my breath away. If we fall, then we fall in flames. One more time, here we go again. Under the lights, we are transcending gravity pulls the rhythm like.
Знаєте, що саме цікаво? Там навіть суббас, він дуже класно такий чітко грає, да, такий, знаєте, драйвовий, і він дуже легко уходить на самі низи. При тому, що, ну, знаєте, там приглушені верхні частоти, саме при цьому ще й вокал нормальний. Ну, середні частоти в електронній музиці, ну, як правило, вони не перегружені, в принципі, акустичними якимись нюансами. А, тому, ну, знаєте, саме цей легкий провал, який є усередині, він такий надлегкий. А тут він зовсім не заважає. От, от вони просто класно для електроніки, для будь-якої електроніки підійдуть. Клубні треки, хаус, техно, дабстеп, усі жанри з домінуючою басовою складовою тут будуть гратися просто прикольно. Бас-бочки плотно б'ють дуже, знаєте, прям, прям відчувається. Класно. А ну давайте ще щось увімкнемо, тільки з вокалом.
You spin my head like the earth around the sun. And what you doing had me jumping deep inside. I love you real as you read me like you read it. Undo my bra, no you never will forget it. I'm like like I'm like like I'm like like I'm that it.
п'ять із п'яти.
And and under and under and under in the past. And what I bring, I will never disappoint ya. So come along, baby, you and me can do it all night, all night, all night. I get the feeling about the same you call. I like your kind, I make.
Навіть якщо не використовують якийсь глибинний бас у композиції, суббас досить класно відчувається. Прям, от, знаєте, прям, прям а, вони навіть, знаєте, начебто кричать там, дивись, там у нас басові навушники якісь. Ну ладно, прикольно, прикольно, мені подобається. Давайте попсу послухаємо. До речі, вона
따라 지금 여기 흥얼거려 멜로디
плотно так звучать баси. Там біти так ідуть.
말 한마디 날 따라 걷는 기분 난 어때? 나도 같을지 궁금해.
Yeah, one of a kind piece of
Е, вокал, знаєте, він трохи із-за задавлених високих частот, він трохи такий, знаєте, як не вистачає воздуху. От, от трохи-трохи, хоча це не заважає, в принципі.
Yeah, we got that spark. Satellite connection, five G, four bars. Every place we go, make it into one landmark. Ain't it real or is it just me?
А знаєте, що от, а, тут саме в цій композиції грає гітара, а, вона заходить і прям, а, знаєте, вона звучить не так яскраво, як повинна звучати. Я, я прям я чув, що я тестую на цих композиціях.
Yeah, a miracle motto, love a lucky lotto that'll never let go, hell no.
둘만의 손, 날 보고 씩 웃는 너의 표정, 다른 건 눈에 안 들어와. 눈을 떼려 해도 네가 웃어도.
чотири з п'яти. чотири з п'яти. І а, знаєте, що скажу? А, тут чотири відіграє те, що м, сцена трохи все портить. А, ну, це T W S навушники, вони внутрішньоканальні. Зазвичай яка сцена у таких навушників? Вона сходиться десь усередину голови. Так, але тут, окрім того, що в нас середина голови, ну, хоча це і попса, але оцінювати сцену вже по ній можна, в принципі, щось, щось намагатися оцінити. Але вона пласка, тобто вона як на одній лінії. І, ну, як зазвичай е- на продакшені там намагаються зробити, щоб вокал був трохи видвинутий перед інструментами, так? А тут воно як усе в одну лінію. Е- нормально, чотири з п'яти. Е, добре, добре, от відразу скажу. Ну, ну нічого такого не скажу поганого. Ось класика. Дуже цікаво. Чекайте. Знаєте, що саме прикол? Чекайте. А тут зовсім немає деталізації. Якщо таки е, проста мелодія, та, так, там, де фортепіано, там щось десь на фоні там починає грати, але якщо ускладнюється композиція, а, в нас пропадає деталізація. Оці дрібні нюанси, вони просто затіняються загальним басовим фоном. Тут зараз заходить бас, і він починає затіняти якісь дрібні деталі, оці там верхні частоти, вони просто з'їдаються.
Немає тонкості, широти сцени, зовсім, ну, повне, повне лайно. Класика це, ну, це три з п'яти максимум. Дуже замалий драйвер для академічної музики. Він просто замалий. От, от там віоли, віоліни на фоні, вони повинні бути яскравіше, вони должны, повинні заходити і прям, от знаєте, урізатися у вашу уяву, там, да, так, грає фортепіано, там, да, так, там якийсь там басок такий невеличкий, і там е, десь там віоліна прокльовується, вона повинна, як, знаєте, як, як, як пташечка, а воно, ну ні, це не, не для класичної музики, ні. Ні-ні-ні, три з п'яти це максимум. Це максимум, я б поставив би менше. Давайте. А тут буде грати дуже таку злу шутку відразу перше, що, знаєте, як е, ці щіточки на, на тарілці, так, коли там грає джаз, там ц-ц-ц-ц-ц-ц. А тут їх зовсім, вони, знаєте, як якийсь фоновий шум. Ти не можеш їх розрізнити. Е, басова складова з'їдає середні приблизно, а високі в нас е, зглажені. Ну, от є як є. Це відра... От відразу, просто я чув їх раніше вже. Деталізації не, не вистачає. Дрібних нюансів, вони затіняються самим басом. Немає оцього лоску, знаєте, оце такого. Тепер давайте так. Сцена вузька, навіть, навіть ну, просто зовсім у середині голови. Пласка сцена, вони на одній лінії, так, там, в принципі. А давайте спробуємо розширити цю сцену за допомогою там цього три де-звуку, який вони заявляють. Де там у нас ці режими? Ні-ні-ні, саунд-ефекти, три де-звук. Ну. О, ні, це не імерсив, це не імерсивний звук. Ні-ні-ні, це не можна це використовувати. Я вам відразу скажу, знаєте, що це? У вас буде враження того, що, наприклад, посередині якоїсь кімнати великої стоїть колонка і просто відлуння звуку, і ви такий, боже, що це? І при тому, що воно перекриває, останнє відлуння перекриває е, е, той, той звук, який зараз виходить з колонки. Ні-ні-ні, це навіть слухати не можна. Ну, Ні, ні, ні. Е, давайте зупинимо. Це слухати теж не можна. три із п'яти. Також три із п'яти. Рок. От рок мені дуже цікаво. О, давайте. Давайте якийсь класичний метал послухаємо. Давайте. Енергійно. Бас-гітару добре чуть. Гітари трохи смягчено так звучать. А ну. Ну от. От вам і, будь ласка, звучить яскраво, класно. А, бас просто, просто ідеально звучить зараз бас-гітара, але соло-гітара, так, яка почала грати, а, вона не така яскрава. Хотілося б більше яскравості, бо також там приглушені ці високі трохи грають е, роль. А ну давайте метал. Угу. Угу. Оу, густий бас такий. Прикольно. Такий напористий, прикол. Ех, буде на тому, на такому жанрі, буде чотири з п'яти. А з п'яти, і я поясню чому. Бо е, саме знову ці високі частоти, які трохи в нас зглажені, це не вистачає цієї хруст, знаєте, хрусткої, цієї складової, цієї, цієї рок-гітари, е, от верхньої такої, знаєте, от просто вона як, як неповна, як нежива гітара. Та. Ну, в принципі, я склав вже такі своє враження, чотири з п'яти за рокові композиції, ну, скажу так. А, давайте загальні, мабуть, висновки якісь, ну, акустику немає. Це такі собі універсальні навушники на кожен день, по суті. А, хоча, знаєте, для їх, мабуть, позиціонували для якоїсь сучасної молоді, з сучасними смаками. Вони ліпше підходять для тим, хто слухає багато басової якоїсь, енергійної музики, ну і, в принципі, комфорт, якщо змінити амбушури, буде прикольно. Функціональність дійсно прикольна. А ен це, ну, адаптивний, не адаптивний, трохи після прослуховування ен це трохи втрачає свою а, актуальність, не знаю, з чим це пов'язано. Потім е, ти вимикаєш, вмикаєш, він знову там глушить аж до самого там низу. Довгограюча батарея, але, а, знаєте, я вам скажу, там є деякі нюанси звуку, які від, відсіяли фактично класично, джазові композиції, акустику, Е, немає аудіофільної, аудіофільської там точності якоїсь, і тому це не для цінителів. Це звичайні навушники на кожен день. Не вистачає, не вистачає нормальних кодеків по типу A P T X, не вистачає по типу L D A C, там, L D, е, там, L C три для низької затримки. Ну, коротше кажучи, щось могли зробити за цю ціну. Бо, наприклад, Melody Buds Pro має Hi-Res Audio Wireless сертифікацію до сорока тисяч герц, так? А тут, ну, вибачте, до двадцяти. І саме з цим пов'язана там приглушеність високих частот. Тому і не вистачає для джазу, тому і не вистачає для, а, наприклад, там, для той самої акустики чи класики. Хоча, в принципі, вони мені сподобались саме для басової складової. Бас дійсно відіграє, бас дійсно класний. Е, я все сказав, вирішувати вам. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.